Тяжким та трагічним видався цей тиждень для Одеси. 106-й тиждень жорстокої та несправедливої агресії проти українців. У суботу, 2 березня, під час атаки на місто у багатоповерховий будинок на проспекті Добровольського влетів шахед. Цього разу це був не підбитий дрон або його уламки. Цього разу у житловий будинок прямою наводкою влетів російський дрон. Унаслідок вибуху обвалилася частина дев'ятиповерхівки. Було знищено 18 квартир. Постраждало 20 осіб. На превеликий жаль, 12 людей загинуло, серед них п'ятеро дітей віком від 4 місяців до 9 років. Трагедія на Добровольського стала наймасштабнішою за кількістю жертв в Одесі з початку Великої війни. На місці трагедії одесити влаштували меморіал, куди приносили іграшки та квіти. У неділю 3 березня в Одесі та області оголосили траур. Всі культурні та масові заходи було скасовано. Активісти, які щонеділі влаштовують акції біля Одеської обласної державної адміністрації проти тендерів, які вважають недоцільними, також скасували пікет на знак жалоби. І вже на тижні у місті та по області почалися прощання з загиблими. На цьому атаки по Одесі та області не припинилися, і вже у ніч на 5 березня Росія знову атакувала регіон дронами. За інформацією Сил оборони Півдня України, в Одеському районі пошкоджено будівлі рекреаційного об'єкту, який не працював від початку повномасштабного вторгнення. Сталося займання, але пожежу було оперативно ліквідовано. Також в рекреаційній зоні зафіксовано пошкодження приватного будинку з причалами і господарськими спорудами. Наступної ночі ворог знов запустив по території України дрони «Камікадзе». Цього разу їх було 42, 38 було знищено силами ППО, з них 18 над Одесою та областю. Сили оборони Півдня повідомили, що безпілотники маневрували над житловими кварталами, що додавало складнощі у їхньому знищенні. Внаслідок падіння уламків шахідів було пошкоджено рекреаційний об'єкт, газопровід та кілька житлових будинків у приватному секторі.
На щастя, ніхто не постраждав. Ну а вранці Одесу чекав ще один гучний сюрприз. Росіяни вдарили по території порту ракетою, коли там перебували з візитом президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Греції Кіріакос Міцотакіс. До речі, цей візит був не анонсованим, і першими про нього і влучання ракети неподалік делегації повідомили саме грецькі засоби масової інформації.
Мені здається, що ми з Киріакосом не тільки чули, ми бачили сьогодні, а це відповідний удар. Ну, ви бачите, з ким ми маємо справу, їм все одно куди бити. Я знаю, що сьогодні були жертви. Всіх ще деталей не знаю конкретно, але знаю, що є жертви. Знаю, що є загиблі, є поранені. Чи це удар, мої співчуття, будь ласка, прийміть. Але ви бачите, все одно є це військові або цивільні, хто б не був, є гості міжнародні. Цим людям все одно. Вони або з глузду з'їхали, або вони повністю не контролюють, що їх терористична армія діє. Ось що ми бачимо. Це говорить про те, що нам потрібно передусім захищатися. Краще всього це система протиповітряної оборони. Ми розуміємо, що треба робити. Є весь план у наших партнерів. Ми потрішки посилюємось, повільніше, ніж хотілося. Але, на жаль, це те, що є. Але те, що ми посилюємось щоденно, це також факт.
Пізніше речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук повідомив, що внаслідок ракетного удару по Одеському порту загинуло п'ятеро людей і ще п'ятеро дістали поранення. Також під час свого візиту 6 березня президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Греції Кіріакос Міцотакіс відвідали зруйновану російським безпілотником багатоповерхівку на Добровольського. Як повідомив голова держави, разом з грецьким прем'єром вони вшанували пам'ять людей, які загинули 2 березня у результаті влучання шахеда у житловий будинок, та запевнив, що всі, хто втратив житло, зможуть отримати належну компенсацію.
Один той російський удар забрав життя 12 людей, серед них 5 діточок. Марк, йому було 3 роки, Тимофій, йому було всього лише 4 місяці, а Єлизавета, їй ще й року не виповнилось, і вона загинула разом зі своєю мамою. Сергій, Злата, їм було 9 і 8 років. Ось проти кого воює Росія.